Так, нарешті я сама, я їду по ділу і можу записати відповідь для декількох коментаторів. Можна спитати мене, нащо, Маша, господі. Там один-два зайде і що-то напише, типа, фу, какая гадость, какая мерзость. Фу, какая гадость, какая мерзость, какая скучнота и так далее, это вы. Потому что вы люди, наполнены говном. Вибачте, що переходжу на кацапську, ну як є. Важко на українській мові підібрати ті слова, які я хочу сказати. А особливо для тих, хто пише, я думаю, вони з тої сторони, бо пишуть мені виключно на кацапській. Мерзость – это вы. Ви лазите по Ютубу для того, щоб побачити там трешаки, какие-то проблемы у людей, скандалы, интриги, фриков увидеть и так далее. Вас интересует что-то хуже, что-то зашкварнее, чем есть у вас. Но я вам скажу, хуже не буває. Даже если ви бачите трэш и так далее, это все делается по сценарию, для того, чтобы такие, как вы, заходили, смотрели этот весь трэш, фриков, проблемы, скандалы. І люди заробляли на цьому кошти. Понятно? Для мене YouTube – це моя отдушина. Я говорила і кажу, що я тільки почала знімати влог. Я тільки почала вивчати цю тему, що, як. Я не буду писати сценарій, я не буду там разыгрывать какие-то комедии, драмы для того, чтобы вас заинтересовать. Там мне похуй. Нравится вам, не нравится. Не смотрите. Но я когда смотрю, захожу на какие-то каналы, де, ну, там мені подобається, десь щось черпаю, натхнення якесь бачу, другі якісь мені не подобаються. Я даже не думаю про те, щоб написати людині коментарій. То мені вообще похер на самом деле. Какого рожна вы приходите ко мне и пишете человеку с абсолютно мінімальною аудиторією на цьому Ютубі, яка тільки почала? Ви хочете що? По типу мою надію і віру на те, що в мене дійсно получиться, я навчуся правильно подавати корисну якусь інформацію, взагалі показувати своє життя, знайомитися з друзями і так далі, щоб я потеряла надежду из-за таких, как вы, та. Короче, я не хочу сильно матюкаться, хотя, признаюсь честно, я очень матюклива людина и могу быть достаточно скандальной. Если вам захочется написать мне какую-то гадость, пойдите высритесь. И ладошкой подотрите себе сраку и вытрите потом себе губы. Понятно я сказала? Все. Чтоб больше на моем канале этой хуйни не было. Всім мир. А моїм всім отим 290, <laughs> хотіла сказати, тисяч підписникам, я дуже вдячна за те, що ви Ну, навіть отой коментар, що нехай процвітає канал і так далі. Я вам дуже сильно вдячна за цю мотивацію. Я згодна, що десь воно, ну, там таке, але критика має бути умісна і критика має бути чітка і по ділу, а не просто: "Боже, какой ужас, вы себя слышите, блядь, та я себя и вижу, и слышу". <laughs> Все, дякую за увагу, вибачте, що в грубій формі.